Ви знаєте, я 4 дні поспіль був на кордонах на Сумській області у військових частинах. Я вам хочу сказати, що з мобілізації справді повна біда. Тому що, по-перше, мобілізували не тих, хто хотів, не ті, хто стояли в чергах, а тих, кого змусили, бо в них, бачите, відповідні військова спеціальність. Але та спеціальність, вона їм, знаєте, абсолютно не допомагає. Тому що насправді люди не хочуть стояти зі зброєю. Це питання національно-патріотичного виховання. А по-друге, треба ставку робити було в першу чергу на тих, хто готовий проходити вишколи і стояти стільки, скільки треба, а не ставити ультиматуми владі. З цим проблема. Тепер ми говоримо про те, що маємо вести воєнний стан. Я цілком згоден, що в регіоні на Донбасі треба вводити воєнний стан і застосовувати уже армію. Але, знову ж таки, повертаємось до парламенту. Була законодавча
Але армію, я перепрошую, армію проти кого?
ініціатива Кожем'якіна, яка була
Проти терористів.
Зараз скажу.
наступним чином процитована. Тобто, незважаючи на введення військового стану в окремих регіонах, виборча кампанія не зупиняється. Чому це важливо? Тому що завдання Путіна зірвати виборчу кампанію, щоб українці не вибрали легітимного президента. Тоді в нього Янукович далі буде продовжувати бути маріонеткою, буде оголошувати написані в Кремлі цитати і промови, і Путін буде козиряти оцим засмальцьованим уже не тузом, а не знаю, лузером Януковичем. Якщо ми обираємо президента легітимного, у Путіна цей козир випадає з рук. Януковича, до речі, я абсолютно впевнений, схватить який-небудь, знаєте, інфаркт чи десь неправильно оступиться, не потрібен він вже буде Путіну. Тому питання, якби б Верховна Рада проголосувала цей законопроект Кожем'якіна, то ми би могли і воєнний стан вести, застосовувати армію і проводити виборчу кампанію. Бо зараз ми де-факто все рівно виборчу кампанію ведемо в умовах війни на Сході.
Правильно.
Але не можемо використати армію.
І те, що зараз, вибач, Ігор, що я тебе перебив.
Тобто, а виборчу кампанію і тобто нам на Сході проводити не треба. І думку тих людей на Сході не треба буде почути,
Ні, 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 ні.
Треба.
якщо ви вводите.
Армія і правоохоронці забезпечать виборчу кампанію. Сьогодні на Сході виборча кампанія неможлива, тому що людей вбивають за українську мову, людей вбивають за український прапор, людей вбивають за те, що вони виходять на багатотисячні мітинги за єдність України. Вбивають бандити, терористи з колорадськими стрічками, з ганчірками триколоровими сусідньої держави і прапорами неіснуючої республіки. Я, до речі, зареєстрував постанову для того, щоб локалізувати цих сепаратистів і притягнути до відповідальності, заборонити використання символіки окупаційної держави Росії і заборонити використання колорадських стрічок і прапорів неіснуючих республік на території України, окрім офіційних заходів. Знову ж таки, як його можна проголосувати, як його можна винести на порядок денний, якщо наступне зібрання в нас 6 числа, і я не впевнений, що в нас там буде більшість голосів для того, щоб ухвалювати рішення.